Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про солоність води і, як завжди, виконаємо дослід. Чому ж морська вода солона? Щоб дати відповідь на це питання, необхідно звернути увагу на кругообіг води у природі, а також на те, яка вода наповнює моря і океани, а яка річки й озера. Почнемо водний цикл з того, що прісна дощова вода падає на землю, але не можна сказати, що вона на сто відсотків чиста. Проходячи шлях в атмосфері, краплі дощу змішуються з вуглекислим газом і таким чином набувають трохи кислотних властивостей. Коли вони досягають поверхні землі, то продовжують свою подорож по її поверхні, щоб потім опинитися в морях та океанах. У цей час вона вступає у взаємодію з різними породами і, маючи кислотні властивості, руйнує їх, захоплюючи іони у цих породах і переносячи їх у море. Цікаво, що приблизно дев'яносто відсотків цих іонів – це натрій або хлорид. І, як відомо, вони у поєднанні утворюють сіль. Прісна вода, яка потрапляє у океан, потім випаровується, утворюючи хмари, але натрій хлорид та інші іони залишаються, де з часом накопичуються. Таким чином вони придають морю солоних властивостей. Багато мінералів також потрапляють у воду океанів через вулканічні геотермальні отвори. Чим більше води випаровується, тим солонішою має бути вода. І схоже, що воно так і є. Чим жаркіше клімат, тим солоніші моря. Розглянемо солоність деяких із них. Показники приблизні. Червоне море – сорок один відсоток, Середземне – тридцять дев'ять відсотків, Чорне – вісімнадцять відсотків, а Балтійське – сім відсотків. Але, можливо, у вас виникає питання, чому ж вода у озерах також є прісною, якщо її наповнюють стічні води? Але дуже багато озер мають відтоки, і їх наповнюють також підземні води, що проходять фільтрацію у ґрунті, позбавляючись солей. В той же час є багато солоних озер, які не мають відтоку. Наприклад, Мертве море має солоність до трьохсот п'ятдесяти відсотків. Цікавим і дивовижним є те, скільки солі розчинено у морях і океанах. Вона складає три з половиною відсотки ваги океанської води. Якби вдалося виділити всю цю сіль, то вона б вкрила землю шаром товщиною у сто п'ятдесят три метри, а це на секунду сорокаповерхова будівля. Що ж, тепер переходимо до нашого досліду. Для досліду нам знадобиться три склянки або три стакани, сіль, ложка, яйця та вода. Так, спочатку нам треба наповнити першу і третю склянку водою. А другу склянку чи банку наповнити водою наполовину. Далі треба додати сіль у другу та третю банки та ретельно перемішати. Далі нам треба додати ще води у середню банку. Намагайтеся зробити це так, щоб вода не перемішалася. Це можна зробити за допомогою ложки. Далі нам треба обережно опустити яйця у ці банки. Що ми можемо бачити? Солона вода щільніша, ніж звичайна. А чим щільніша рідина, тим легше предмету плавати в ній. Коли ви занурили яйце у першу банку, воно опустилося, тому що щільність води низька. Коли ви занурили яйце у третю банку, яйце залишилось на поверхні, тому що щільність води висока. Якщо ви все зробили правильно та обережно додавали воду, ви можете спостерігати, що яйце плаває, ну, десь посередині. Чому так відбувається, що воно плаває посередині? Коли ви опустили яйце, спочатку був зверху шар звичайної води. А коли яйце вже досягнуло шару із солоною водою, то там щільність води вища. А на цьому рівні щільність води досить висока, щоб яйце не тонуло. Щільність речовини – це відношення маси речовини, у нашому випадку води, до займаного цією речовиною об'єму. Це означає, що чим більша щільність, тим більше маса. Наприклад, маса одного літра солоної води буде трохи більше маси одного літра звичайної води, щільність якої менше. А ще щільність речовини залежить від її температури.
Максимальна щільність звичайної води досягається при температурі плюс чотири градуси за Цельсієм. Щільність води при підвищенні температури зменшується. У морі трохи легше плавати, ніж у річці, тому що щільність води у неї вища. Виходить, що морська вода виштовхує ваше тіло на поверхню так само, як солона вода у банці виштовхує яйце. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. На цьому все. Я дякую вам за увагу. На все добре!